На цьогорічному науковому пікніку винаходи з підручних матеріалів демонстрував тернополянам Павло Романишин з Малого Ходачкова.
Я тут демонструю різного роду газові розряди. Зокрема, іскровий розряд, коронний розряд і різні експерименти з змінним високочастотним електромагнітним полем. Ось. Лампи денного світла навіть згорені можуть світитися в руках без будь-яких проводів завдяки електромагнітному полю від трансформатора Тесли. Це є строчник, бо він зроблений на основі строчної розгортки колишнього телевізора. Він дає постійну напругу 27 тисяч вольт, яка колись подавалась на другий анод кінескопа. Це дозволяє демонструвати електронний вітер. Навколо біля вістря цієї вертушки іонізується повітря і одноіменно заряджені іони відштовхуються, утворюючи так званий електричний вітер, і він заставляє цю вертушку крутитися.
Мені дуже сподобається, я тут перший тут, і я тут дуже люблю ці наукові пікніки. Вони там в горах, і навіть тут розваги є, там всякі винаходи тут, і всякі там фокуси показують.